Восьмеро людей отримали поранення, ще двох шукають під завалами. Чергова жахлива ніч у Дніпрі. Росіяни вдарили шахедом прямо по дев'ятиповерхівці на лівому березі міста. В результаті спалахнула пожежа. Б П Л А вщент зруйнував три квартири, ще дві пошкодив. Триває рятувальна операція. На місці атаки працює мій колега Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку. Марко, тобі слово.
Це звичайна дев'ятиповерхівка у спальному районі Дніпра. Просто сюди і поцілив російський безпілотник. Ударом геть зруйновано три квартири на останніх поверхах, ще дві понівечені. Після удару виникла пожежа. Ось що чули мешканці під час атаки. Восьмеро людей, які в момент влучання спали у своїх квартирах, отримали поранення. Двох довелось шпиталізувати на місці зруйнованих квартир. Рятувальники і досі шукають двох зниклих. Точно відомо про як мінімум одну жінку, яка мешкала на восьмому поверсі. Її помешкання у буквальному сенсі більше немає. Ось що каже її дочка, яка приїхала з Іларіонового, тільки-но дізналась про теракт.
На нашу квартиру ля- упала, грубо говоря, девятый этаж, верхняя квартира. И вот пока сейчас не снимут перекрытие, мы ничего не можем сказать. Ждем, я всегда это понимала. В любом случае, мы э, живем, и это, не знаю, кому как повезет. Стены не спасают, как мы видим. Ни две, ни три, нисколько не спасают.
Попередньо шукати зниклих почнуть, коли зможуть розібрати більшу частину завалів. Рятувальники працюють з другої ночі і дотепер.
На восьмому поверсі виникла пожежа на площі двадцять квадратних метрів. Рятувальники поки її загасили, щоб приступити до пошуку людей, потрібно було ліквідувати пожежу, тому що дим, ну, розумієте, нічого там не видно. Ймовірно, під завалами знаходяться ще двоє людей.
Також пошкоджень зазнали автівки, припарковані у дворі. Тут на місці працюють усі екстрені служби, з людьми працюють психологи, розгорнуто і мобільний пункт прийому звернень громадян. Попередньо, за даними правоохоронців, до них щодо пошкодженого майна звернулось вже двадцять вісім громадян. Аварійно-рятувальні роботи тривають і досі. Окрім багатоповерхівки, влучання зафіксовано і в підприємство. Загалом над областю збито п'ять безпілотників. І ми залишаємось працювати на місці теракту і більше розкажемо вже у наступних випусках новин. Олено.
Дякую, Марко. Це був наш кореспондент Марко Ручка, який зараз працює на місці влучання дрона у багатоповерхівку. Нагадаю, цієї ночі Дніпро пережив атаку дронами. Під завалами й досі шукають людей.